Підсумки четверга на телеканалі Бессарабия ТВ. В студії Тетяна Бежанар. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про таке. Аккерманці запрошують мера до діалогу. Реалії буття білгород-дністровських рятувальників, що вже зробили та що планують. В Ізмаїлі святкують мартеніцу, а в Білгород-Дністровському районі відзначили досягнення жінок. Далі про ці та інші події розлогіше. Коли очікувати від білгород-дністровських посадовців відкритого діалогу? Відповідь на це питання шукають аккерманці, котрі нещодавно зіштовхнулися із, як вони кажуть, авторитаризмом міської влади. Аби знайти правильний вихід, зібралися на засідання круглого столу. Про що говорили, дивіться далі в сюжеті. Проблема, про яку заявили на загальних батьківських зборах у Білгород-Дністровському, неабияк змусила активізуватись громадськість та журналістів міста. Аби чітко зрозуміти її суть, зібралися за круглим столом.
Все мы жители одного маленького города, одной э, небольшой семьи, поэтому я считаю, что мы с вами должны здесь не лить какую-то грязь э, друг на друга, да, а конструктивно сказать, если есть проблема, высветить ее и пути ее решения.
Представники батьківського комітету дитячих садочків та шкіл міста розказали про власне бачення проблеми. Кажуть, загальні збори, що проводилися напередодні, лише викликали нові запитання.
Собрание было инициировано городским головой, и мы шли на встречу с городским головой. Естественно, ее не было, и мы не получили никаких ответов. Люди, которые присутствовали там, представляли исполком, не были информированы, наверное, настолько об этой проблеме или, или не хотели рассказать нам.
Учасники круглого столу зазначають, головна проблема нині у тому, що заклади освіти не фінансуються належним чином, і все це лягло на плечі батьків. А тому для них не зрозуміло, на підставі чого міська влада сьогодні влаштовує спонтанні перевірки, адже цій проблемі не один рік, всі про неї добре знають.
На освіту виділяється менше коштів, ніж вона того потребує. І, на жаль, дійсно великий тягар по утриманню навчальних закладів сьогодні мають нести батьки. Інша справа, що це має бути прозоро, це має бути відкрито.
Батьки вважають, що перевірка повинна була бути комплексною із залученням спеціалістів всіх комунальних служб. Кажуть, що проблема виникла на порожньому місці, а саме із бажання виконавчої влади контролювати шкільні батьківські фонди.
Поступило нам письмо, что мы провели родительское собрание общешкольное, вот, на директоров школ, чтобы они рекомендовали создать, чтобы рекомендовали создать благотворительные фонды, которые контролировались бы горисполкомом.
Однак батьки від такої пропозиції відмовилися. Натомість вважають, що міській владі варто змінити своє ставлення до городян.
Вопрос надо решать, понимаете, должен быть диалог. Прийти, наказать кого-то не проблема. На сегодняшний день кнутом, есть понятие кнут и пряник. Так вот, пока родители имеют только кнут. <laughs> Кнут, недофинансирование, кнут, штрафы, наказание. То есть надо и пряник дать. А пряник для начала, самый простой, это диалог.
Як результат, члени батьківських комітетів міста просять мера Білгород-Дністровського все ж таки знайти час для зустрічі із ними, аби вирішити ті проблеми, що накопилися з роками. Тетяна Бежанар, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. Білгород-Дністровські правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії. тридцятичотирирічний житель районного центру облаштував її у себе вдома. Необхідні речовини для виготовлення наркотиків купував через інтернет. Під час проведення санкціонованого обшуку в його помешканні працівники поліції вилучили медичне обладнання для кустарного виготовлення амфетаміну, сірчану кислоту, ізопропиловий спирт та сорок грамів речовини, схожої на амфетамін. До речі, вартість одного граму на чорному ринку становить до чотирьохсот гривень. Також в помешканні зловмисника правоохоронці виявили та вилучили два кастети та телескопічний кий. Наразі стражі закону проводять заходи щодо встановлення можливих співучасників протиправної діяльності, через яких здійснювався збут наркотиків. Вони нічого не бояться та завжди поспішають на допомогу. Співробітники Білгород-Дністровського шістнадцятого пожежно-рятувального загону відзвітували про виконану роботу. Спланували, чим будуть займатися у поточному році. Олена Малайван продовжить тему.
Щодня вони зустрічаються з різними надзвичайними ситуаціями, допомагають людям долати біду. Рятувальники відзвітували про виконану роботу у минулому році. Тепер настав час для подальших планів. Одне з головних завдань на наступний рік – створення рятувальної станції в селищі міського типу Затока. За словами Олександра Чуханенка, ця ідея є досить актуальною, тому що у разі лиха доводиться чекати водолазну групу з Одеси, а це час, який може коштувати людське життя.
Ми зараз працюємо в напрямку, перше, це місця, місце, де можливо створити цю водолазну групу. Місце поки що знайшли, зараз вирішується питання з депутатами Затоцької селищної ради про виділення, ну, ділянки. По-друге, це створення самої водолазної групи, тобто необхідно знайти людей, необхідно знайти спорядження, катер. Це дуже клопітлива робота, це дуже багато коштів необхідно на це все.
Олександр Чуханенко пообіцяв, що вже з відкриттям нового купального сезону у Затоці буде спеціалізована рятувальна станція.
Але завдання є разом з...
Наразі треба вирішити чимало організаційних моментів. У першу чергу знайти приміщення.
Поки що самої будівлі нема, де розмістити цю водолазну групу. Ми її хочемо розмістити тимчасово на рік, на два роки побачимо на території нашої пожежної частини, яка влаштована, ну, яка знаходиться в ес ем те Затока.
Окрім того, необхідно вирішити ряд питань, з якими час від часу зіштовхуються рятувальники. Одне з найбільш важливих – це водопостачання. У зв'язку з тим, що в нічний час відключають воду, падає тиск мережі, і якщо трапляється пожежа, рятувальні підрозділи не можуть брати воду з гідрантів.
То необхідно їхати за два, за три, за чотири кілометри від місця пожежі, щоб забрати воду, чим самим і ускладнюється процес горіння, збільшується сам час гасіння пожежі. Тому це один дуже з серйозних питань, які також поставлені на цей рік, як вирішити, десь передбачити окремі башні Рожновського, десь передбачити пожежні водойми, щоб в результаті пожежі можна було забрати воду для гасіння.
Зі слів Олександра Чуханенка стало відомо, що на весь Білгород-Дністровський є лише одна-дві вулиці, де вночі можна набрати воду з пожежних гідрантів, та й то лише до третьої години.
Дуже часто бувало таке, що якщо, от, наприклад, в місті пожежа, то постійно один пожежний автомобіль гасить пожежу, а два інших пожежних автомобілі, вони просто підвозять воду. З пожежної частини у нас тут є постійна вода, або з гімопласту там постійно є вода, з К Х П, тобто з крупних підприємств. А це ж все час. Тобто ми могли б, наприклад, подати дві-три струї в осередок пожежі з двох пожежних машин. А так ми подаємо лише один ствол, а інша машина постійно возить воду. Приїхала, привезла, поїхала, привезла. Це, ну, це ж матеріальні убитки після цього більші і все. Тобто це дуже як актуальне питання.
Задля того, аби робота рятувальників була ще швидшою, на території частини з особовим складом постійно проводять навчання. Адже, як кажуть, важко в навчанні, легко в бою.
Чим більше ми будемо приділяти уваги <clears throat> нашим хлопцям під час навчальної роботи, піднімати їхню боєздатність, боєготовність, тим буде оперативніше і швидше ліквідуватися та або інша надзвичайна ситуація або пожежа.
Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.
А тепер від звіту перейдемо до реалій буденного життя рятувальників Білгород-Дністровського. другого березня до служби сто один повідомили, що по вулиці Дзержинського, вісімнадцять, у квартирі на третьому поверсі чотирьохповерхового житлового будинку зачинилась малолітня дитина. На місце події негайно прибули співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. За допомогою драбини вони через балкон потрапили до квартири та відкрили вхідні двері. Як з'ясувалось, семирічний хлопчик міцно спав. Дитину цілу та неушкоджену передали батькам. В Ізмаїлі міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна» підсумувала результати спортивного року дві тисячі п'ятнадцять. Про те, як все проходило і кого із жителів столиці Придунав'я нагородили, вам розкажуть наші кореспонденти. Галина Величко продовжить тему.
Ежегодный праздник для спортсменов, спонсоров и журналистов прошел в кафе «Спринт» торгового центра «Таврия-В», а провела Измаильская городская организация физкультурно-спортивного общества. Подводили итоги спортивного года две тысячи пятнадцать.
Сегодня мы проводим большое спортивное мероприятие. Это мероприятие у нас проходит ежегодно и называется оно «Подведение спортивных итогов года». Здесь собираются спортивные общественники, спортивные руководители, президенты федерации, руководители спортивных клубов, спортсмены, лучшие спортсмены года, тренера, инструктора. И сегодня мы будем их награждать, то есть чествование лучших спортсменов. Это люди, которые за год работы показали большие спортивные результаты.
Официальное награждение чередовалось с развлекательной программой и концертом лучших исполнителей города.
Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Заслуженные грамоты из рук организаторов Сергея Шихалева и Олега Шиляева, а также мецената Александра Христенко получили порядка двести пятьдесят активистов, которые входят в состав двадцати шести официально работающих спорторганизаций, спортклубов и федераций Измаила. Сотни спортсменов отметили за высокие результаты и достижения. Отдельными номинациями выделены и те, кто сегодня поддерживает спорт и внедряет его в массы. Меценаты, а также корреспонденты, освещающие спортивные достижения и события города. Известный измаильский журналист Оксана Картельян, корреспондент издательства «Курьер недели», уже десять лет пишет о спорте.
Ну что сказать, я люблю это дело, я люблю э, вникать э, во все мероприятия спортивные, втянулась за эти годы. Я знаю всех тренеров, всех инструкторов, я знаю, когда дни рождения у спортсменов. То есть эта кухня вся моя, и я с удовольствием хожу на все матчи, на э, соревнования областного, городского уровня, э, на корпоративчики маленькие. В общем, это мое царство такое.
Признание и награды получили спортивные клубы города, которые уже не один год являются спортивным лицом Измаила. Спортклуб «Эс-Кемпа», клуб фехтования «Возрождение», Измаильская федерация бильярда, каяк-клуб, городская федерация дзюдо и ассоциация зимнего плавания Бессарабии и многие другие.
Почетным званием «Лучший спортсмен года» награждается Ивина Кристина.
Стоит отметить, что за прошедший год в городе появились две новые федерации. Измаильская федерация по спортивной охоте, которую возглавил Александр Христенко, и федерация по экстремальным видам спорта во главе со Станиславом Тугаем. Дипломы получили и спонсоры соревнований Александр Христенко, Дмитрий Баринов, Александр Петков, Ярослав Кичук, Сергей Лапшин, Сергей Кивалов и другие.
Александр Абрамов, Дмитрий Величко, Ю... Юлиана Коликова, Егор Лучак. Юные спортсмены впервые награждаются: Дамодара Махнюк, Константин Костецкий, Кирилл Коликов.
Организаторы спортивного шоу наградили дипломами журналистов города, которые популяризируют спорт в Измаиле. Среди них были и оператор Бессарабия ТВ Игорь Коц и корреспондент Галина Величко. Официальной части награждения победителей сменились общением в приятной обстановке, а также обсуждением планов на две тысячи шестнадцатый год. С наступлением теплых дней измаильчан ожидает интересные соревнования по стрельбе из лука. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
На в'їзді до перейменованих міст знімають надписи зі старими назвами. Нагадаємо, у зв'язку із дією закону про декомунізацію Верховна Рада перейменувала Іллічівськ Одеської області у Чорноморськ. Як повідомляє інформагентство «Траса Е дев'яносто п'ять», комунальні служби міста вже зняли стару назву. Віцемер пояснює, що ці роботи планові і вже незабаром там з'явиться надпис з новою назвою міста. У Білгород-Дністровському будинку культури і дозвілля відбувся урочистий захід, на якому керівники району відзначили досягнення жінок, які зробили свій внесок у розвиток краю. Тетяна Карпенко бачила на власні очі, як все відбувалося. Подробиці далі в сюжеті.
Торжественная церемония награждения «Женщина года» прошла в Белгород-Днестровском центре Дома культуры и творчества. В этот предпраздничный день в зале можно было наблюдать счастливые лица, улыбки и красивые цветы. Традиционно к Международному женскому дню руководство района отмечает заслуги и активное участие в жизни края представителей прекрасного пола грамотами, статуэтками и, конечно же, теплыми словами.
Девочки, женщины, с праздником вас, любимые! Всего вам доброго, счастья, света, друзей и всего-всего самого наилучшего. С праздником вас!
Ви, дорогі жінки, головне багатство нашого району, його душа, його майбутнє. Вам притаманні внутрішня краса, доброта, стійкість. Ви зберігаєте життєвий оптимізм в найскладніших ситуаціях. При цьому залишаєтесь берегинями домашнього вогнища та родинних цінностей.
тринадцать номинаций в различных сферах деятельности. Победительницей в сфере культуры и искусства стала Инна Цуркан. Она внесла неоценимый труд в развитие района. Творческие коллективы благодаря ее стараниям участвуют в различных мероприятиях и являются призерами многих фестивалей и конкурсов. Наталью Винееву отметили в номинации «Здравоохранение». Свою трудовую деятельность она начала в две тысячи шестом году, а с две тысячи четырнадцатого года работает заведующей отделением коммунального учреждения Белгород-Днестровская центральная районная больница.
Проявила себе як дисциплінований працівник і кваліфікований фахівець. За період професійної діяльності Наталя Олексіївна показала себе як справжній професіонал.
Своим умением и старанием отличились и другие представительницы прекрасной половины человечества. Номинации «Промышленность, строительство, энергетика, транспорт и связь», «Сельское хозяйство, фермерство и продовольствие», «Образование и наука», «Финансы и кредит». И это еще не весь перечень. И каждая награда нашла свою героиню. А праздничное настроение всем гостям дарили творческие коллективы районного отдела культуры, на что зал реагировал бурными аплодисментами.
Не забудь про мене, як підеш в далекі краї, не забудь про поцілунки і обійми мої. Хай щастить тобі усьому на життєвім шляху.
Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия Т В.
На Одещині правоохоронці виявили майже п'ять тонн спирту та п'ять тисяч пачок цигарок. Прикордонники Котовського загону на трасі Одеса-Київ зупинили мікроавтобус «Фольксваген», в якому виявили чотириста ємностей зі спиртом. За рішенням суду у помешканні водія правоохоронці провели обшук, де в гаражі знайшли ще чотириста сімдесят п'ять каністр зі спиртом. Всього стражі кордону виявили більше чотирьох тонн спирту та триста п'ятдесят літрів горілки. Крім того, в будинку водія знайшли три з половиною тисячі пачок цигарок молдавського та російського виробництва, а ще півтори тисячі пачок цигарок вже українського виробництва, електропомпи та фільтри для очистки. Попередня вартість конфіскату сягає близько одного мільйона гривень. На даний час проводяться слідчі дії.
З приходом весни в Ізмаїльському історико-краєзнавчому музеї Придунав'я відбулося театралізоване свято «Мартеніца» – перший день весни. На ньому побувала й Галина Величко. Про свої враження від побаченого вона поділиться із вами в наступному сюжеті.
Мартеница. Первый день весны. В историко-краеведческом музее Придунавья прошел театрализованный праздник. Начали его с открытия весенней выставки «Весняне відлуння» из цикла «Времена года», на которой представили сорок пять живописных полотен художников Владимира Дудника, Ивана Кацафляка, Галины Сапунжи, Татьяны Фуфаевой и многих других.
Сегодня первый день весны. С праздником вас! Сегодня...
На открытие выставки приехал член Национального союза художников Республики Молдова Анатолий Герасимов. Он родился в селе Камышовка под Измаилом, много лет живет в Кишиневе. На вернисаже представил свои акварели с пейзажами родного села.
В первую очередь я хотел поздравлять и всех измаильчан с э, такого большого праздника. Это же начало весны.
Да, да, замечательный праздник Мартишор.
Это же весна. Ziua Mărțișorului, говорят.
Да. Спасибо большое.
И мне очень приятно участвовать в этой выставке с художником Измаила, потому что мы уже поближе, уже познакомились. И думаю, что мы будем работать вместе, участвовать вместе. И в Кишиневе тоже, не только в Измаиле.
Да.
Директор музея Ольга Тиран отметила, что эта выставка теперь по праву может называться международной.
Шестой год подряд в музее устраиваются художественные выставки. Выставки из цикла «Времена года». Весенняя выставка, она всегда яркая, всегда нежная, с хорошим позитивом, с настроем, что зима прошла, сложное время прошло, и, наконец наступит потепление, наконец-то наступят лучшие времена.
Затем гостей пригласили в белый зал музея на концерт, который для них подготовили измаильские таланты. Народный коллектив «Мелодии Дуная», руководитель Татьяна Кратко, ансамбль военно-морского лицея, руководитель Наталья Стогниенко, вокалистка Олеся Кичук и другие не менее известные в столице Придунавья артисты. Об истории праздника Мартеница и о том, как его празднуют в разных странах, увлекательно рассказали ведущие концерта Инна Дерменжи и Мария Вакуленко.
Талантливой творческой интеллигенции. Все мероприятия, проводимые сотрудниками Музея Придунавья, направлены на сохранение и приумножение традиций, обычаев, обрядов, этносов, населяющих наш Придунайский край. С целью сохранения нематериального культурного наследия сегодня мы проводим праздник
Измаильчане и гости города смогут полюбоваться прекрасными работами художников до первого июня. Тогда откроется летняя выставка из цикла «Времена года». Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
Фестиваль національних культур відбувся у Болградській гімназії. Подію приурочили до вісімдесят четвертої річниці утворення Одеської області. Свято відвідали представники народів, які населяють Бессарабський край – албанці, вірмени, білоруси, болгари, гагаузи, грузини, євреї, молдовани, росіяни, українці і цигани. Представники кожної національності порадували присутніх піснями і танцями, презентували страви національної кухні. Фестиваль став справжнім сімейним проектом, так як у ньому брали участь і батьки, і діти, і викладачі. Вони спільно готували костюми та сценарій, а напередодні ще й готували національні страви. Їх зусилля не були марними, адже глядачі своїми відгуками схвалили свято, а учасники ще раз відчули єдність і неповторність, зміцнили сімейні та дружні зв'язки. Живопис акерманський. У Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї відкрилась персональна виставка місцевої художниці Поліни Зіновєєвої. Легкі та водночас філософські роботи змушують глядача поринути у світ свого дитинства і не лише. Тут кожен знайде щось до душі. Що цікавого у картинах живописця знайшла і наша знімальна група для себе. Дивіться в наступному сюжеті. У супроводі ніжної мелодії в Білгород-Дністровському краєзнавчому музеї відкрилась живописна виставка місцевої художниці Поліни Зіновєєвої. Вона пише про те, що рідне її серцю, тому і не дивно, що в основному на картинах зображено морські та степові пейзажі.
Представляю свою выставку в основном двумя жанрами. Это натюрморт и пейзаж. Это те жанры, в которых я работаю последние несколько лет. Есть две-три фигуративные работы.
Сама Поліна народилася у Сєвєродонецьку. Там вона провела не більше року. Згодом сім'я переїхала до Білгород-Дністровського. Саме тут і відбулося її перше знайомство із багатим бессарабським краєм. Тут відбулося її становлення як живописця.
В этой девочке жила одухотворенность, в этой девочке жило творчество, не похожее на ничто другое. Этот человечек был со своим собственным мнением, со своим взглядом на жизнь. Она умело могла спорить, она могла доказывать свою точку зрения.
Свою першу персональну виставку ще юна Поліна відкрила для себе у стінах Білгород-Дністровського краєзнавчого музею. До речі, ці п'ять робіт і досі зберігаються у фондах закладу. Для неї праця художника – це своєрідний синтез, це якась внутрішня філософія. Примітно, що поціновувачі мистецтва такої ж думки.
Для меня ощущение какого-то иногда параллельного мира. Вот кто посещал все Полинины выставки, он помнит особенно вот эта работа по Екатерининской. Идут люди по Екатерининской, была такая работа. И вот такое впечатление, что ты идешь рядом с ними, но ты их не видишь, и они не видят тебя. Также и здесь, вот в этой, в этом зале ты в любом месте оказаться можешь в какой-то точке среди всех и в то же время абсолютно один, и наслаждаться этими пейзажами.
У своїх роботах Поліна показала те, що сама і переживає. Це її життєвий досвід, таке світосприйняття.
Техника менялась, конечно, менялся мазок. Вначале это был э, пастозный мелкий мазок такими завитушками в стиле рокайль. Потом мазки стали более фактурные и обобщенные.
Привітати художницю із відкриттям персональної виставки прийшли справжні поціновувачі прекрасного. Кажуть, що роботи Поліни здатні надихати та заспокоювати.
Картина Полины, где была изображена Сергеевка, наш курорт. И не просто Сергеевка, <laughs> а именно вот то место, с которым связаны мои самые теплые юношеские воспоминания. Конечно же, я ушла с магазина с этой картиной. Это была первая и единственная картина в моем доме. С этого все начиналось.
В Елеонори Анатоліївни вдома вже дев'ять картин художниці. Кожна нагадує про приємні часи не лише дитинства, але й дорослого життя. Примітно, що кожна картина змушує глядача задуматись над чимось важливим і в той же час приємним та щасливим.
Счастье весны, э, ваше счастье, э, то, которое вы дарите нам и делитесь э, с нами, с э, посетителями э, здесь, в этом зале и вокруг себя, чтобы была полная корзина, как в той сказке. Кто-то за золото, а вы за эти подснежники и за вашу э, легкую и весеннюю душу. Вот чтобы она полная была корзина счастья.
Тетяна Бежанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Такими були новини дня, що минає. А ми ж з вами зустрінемося вже завтра, як завжди, на телеканалі Бессарабия ТВ. Якщо ж у вас є цікаві новини, про які повинні дізнатися всі, телефонуйте до редакції за номером нуль сорок вісім сорок дев'ять шість три нуль вісім. На все добре та хай щастить!